Будні Харкова та з якими викликами стикається прифронтове місто. Мер Ігор Терехов розповів журналістам з Норвегії, як живе мегаполіс в умовах війни та з чим кожного дня стикаються люди та міська влада.
За минулий рік Харків пережив триста вісімнадцять обстрілів. Повітряна тривога лунала у Харкові більше ніж півроку. Бачите, що кожного дня обстріли, чи то по місту, чи то по передмістю Харкова. Але, на жаль, така ситуація. Що стосується загроз, як я вже казав, то це, звісно, обстріли з повітря. І тут російські агресори використовують всі свої потужності, які мають. Наслідок всього цього – це глобальне пошкодження, яке є сьогодні у Харкові.
Так, близько восьми тисяч будівель у місті так чи інакше пошкоджено внаслідок бойових дій, левова частка з яких – це житлові будинки. сто шістдесят тисяч харків'ян залишились без даху над головою. Тільки за минулий рік, наводить дані статистики Ігор Терехов, дві тисячі шістсот будинків зазнали руйнувань. Муніципалітет активно працює над залученням допомоги для відновлення домівок містян. І в першу чергу ремонтують ті, де це можливо, тобто в будівлі не суттєво пошкоджений конструктив.
Є випадки, коли будинки не підлягають відбудові, відновленню, і сьогодні ми, на жаль, маємо триста таких багатоповерхових будинків, які неможливо буде відбудувати. Є будинки, в яких було потрапляння, але там, як ми кажемо, не дуже серйозні наслідки цих влучань. Так, ми робимо все, що залежить від нас, бо є певне фінансові можливості, людські можливості для відбудови. Наприклад, у тому минулому році було відновлено сто будинків. Зараз ставимо себе за мету сто п'ятдесят сім будинків відбудувати.
Містянам, яких окупанти позбавили житла, муніципалітет надає можливість розміститися у гуртожитки, де раніше проживало дуже багато студентів. Окрім цього, розміщують і тих, хто шукає прихисток у місті. Тільки офіційно зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб у Харкові двісті п'ять тисяч. Значна частина прибула з небезпечних громад області, але є й ті, хто приїхав з інших регіонів.
Така ситуація, яка сьогодні є, і це певний виклик для нас, як для міської влади, бо ці люди, які переїхали, вони Нуждаються в піклуванні, їх потрібно обслуговувати, їх потрібно розміщувати, їм потрібно надавати соціальні послуги, медичні послуги, їх потрібно працевлаштовувати, забезпечувати всім необхідним. І це величезний виклик.
Втім, попри обставини, місто робить все можливе, аби створити комфортні умови для жителів прифронтового Харкова. Так, у мегаполісі функціонують кілька підземних шкіл, де мають змогу у безпечному просторі навчатись діти. Але, зазначає мер, така кількість місць не покриває потребу. Більшість школярів продовжують здобувати освіту онлайн.
Є у нас сподівання, що і Норвегія буде допомагати відбудовувати і місто Харків, і школи, бо п'ятдесят відсотків школ, які були до війни, зазнали пошкодження. Тому сьогодні дуже важливо нам, щоб ви нас підтримували, бо є мікрорайони, такі локальні мікрорайони, де дуже багато дітей, але там немає де вчитися. І тому для нас дуже важливо сьогодні відбудова, дуже важливо.
Тож Ігор Терехов просить норвезьких партнерів долучитися до тих, хто зацікавлений у відбудові Харкова.
Ми чудово розуміємо, що е, неможливо так одній державі чи одному місту м, все зробити. Але взяти декілька школ і відбудувати нових, там, де вони найбільш необхідні. Взяти декілька мікрорайонів щодо будівництва будинків, взяти і надати обладнання щодо когенерації, щодо котлів теплових. Це можливо. Надати нам транспорт, бо дуже багато сьогодні ви змінюєте транспорт, а у вас є той транспорт, який ви використовували, і він ще на ходу, і теж може нам дати такий транспорт. Такі приклади у нас є, бо з Німеччиною, з Нюрнбергом, з з Брно, це Чехія, з іншими містами, Катовиця, Польща, з Варшави. Тому така допомога, вона суттєва насправді. І тут ви можете бути лідером і провідником наших мрій щодо співвідношень наших Норвегії.
Марія Соловйова, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Олександра Панченко. Харків. Новини.